Чекай, мені треба записати, бо я пам'ятаю дуже добре.
<laughs> Бо
Там з гострими так, сонечком, значить нам сюди сонечко, сонечко моє встало. Так,
<laughs> сонечко моє, вставай.
раз, два.
Може просто щолкаємо ці ігри, просто як.
Чекай. Дві крапки, одна риска, сім. Чекай, чекай, чекай. Та, як скажеш. Раз, два.
<laughs>
<laughs> А, у мене акваланг.
А що О, чекай, я теж.
Все, пока. До побачення.
А я теж хочу?
Я пішов.
Ти типа один.
Ти чо плаваєш?
<laughs>
Ні. Я ж це literally сказав тільки що.
Понял. Я поняв, просто я не поняв. А тоді, коли я побачив, я поняв. Я зрозумів, добре. Йо, хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчик.
Привіт, привіт.
І так, як ви бачите по цьому легендарному лобі, ми продовжуємо <laughs> грати Escape Simulator. <laughs> Ну що ж, ми продовжуємо грати DLC Maya, і це буде друга карта.
Угу.
Вона має назву Зміїне перехрестя, як ми зрозуміли. І що ж, ти готовий?
Угу.
Ну, це добре, це добре, тоді починаємо.
<laughs> Я зівав, sorry. Ну, перша катка була дуже легенька, навіть не знаю, типу я
Та.
могли і не починати, і не записувати, чесно кажучи.
Оу, цікаво виглядає.
Ого.
Сюди
Йоу, це лабіринт, що ли? Ні, добре.
Ого.
Так. Ну, тут є змії, і вони хавають сонця.
Тут є змії. О, ти глянь наверх. Нам треба буде наверх піднятися. Нас 30 хвилин теж. Напевно, десь сходи будуть.
Ми, походу, робимо собі сходи. Добре. Maya Numeral Systems. Окей. Understood. Угу.
Ха. Щось не те. Ага.
Але тут дві. Добре, ти поки це, я з цим бавлюсь. Угу.
Ага.
У нас є нумерація.
О, цікаво. Це цікаво.
Тобто починаємо з першої. Чекай, мені треба записати, бо я пам'ятаю дуже добре.
<laughs> Бо <laughs> пам'ятаю дуже добре.
Угу. <laughs> Так, що в нас є перше? Це у нас оця штучка. Ця штучка тако. Так, тут тако, тако, тако.
О, гляди.
Тобто одна.
Так, що тут є?
Дві штучки, одна риска. Тобто 7. Зрос, це є 7. Ну, я надіюсь, це я правильно йду, ні?
О, якісь. Чекай, чекай, а це що таке?
Надіюсь, будь ласочка, я не хочу.
<laughs>
Так розуміти, дві риски.
Жабка. Жабка, жабка, жабка.
А чекай, але тут теж є вони. Ні, стоп. Вау, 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 вау.
О, зупинись, зупинись, зупинись.
<laughs> Чекай, чекай, чекайте секунду.
Стоп, Андре. <laughs>
А нам треба ще, походу, воду забрати.
Воду?
Ну да, бачиш, тут вон загадка під низу.
О. <gasps> Ніфіга собі!
А що ти відкрив?
Я відкрив цю полку.
Яку? Де ти є? Я ж зматюкаюся.
А де ти?
І що, і що там? І що?
А де ти є?
<laughs>
А, йма!
Мені потім, що я кругами за тобою бігаю, а ти за мною.
<laughs>
І я просто тебе намагаюсь догнати.
Гляди, бачиш, я відкрив цю полку.
О, копійка.
Цю полку відкрив.
Лол.
Бачиш?
Да, я бачив це, бачив, а що в ній було?
В ній було багато всього. Оця жабка, гляди. Бачиш? Жабка на підлозі. Ключ був ось такий, який я не знаю, куди запхати.
Угу.
Можна ж сюди. О, дивись, сюди підходить.
Ну, да, це драбина.
<gasps> Вау!
Добре, я розгадую сундук, все. Так, тільки як зрозуміти?
Давай я цю штуку розгадаю тоді.
Це оця штука, але тут так само є. А тут з гострими кінчиками. Ну, вона не з гострими кінчиками, вона з тупими кінчиками.
А, я поняв, що тут робити.
Це є 7. <laughs>
Так, я поняв, як розгадувати плюс-мінус цю штуку, але щось вона не.
6.
А, ніфіга собі. Ніфіга собі, воно, конечно, тут різновидності хоче.
7, 8. 8 має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А там? А там з гострими та сонечками. Значить, нам сюди сонечко, сонечко моє, вставай.
<laughs> Сонечко моє, вставай.
Так, раз, два. Раз, два, три. Три риски, три риски. Запам'ятай, три риски і чотири крапки. Три риски, чотири, 18. Угу, добре.
<laughs> Да бля, да бля, да бля.
<laughs> Так, 1, 7, 1, 7, 6, 1, 8. Да? Є? Ні? <laughs> Не, правильно, пошел я в сраку.
А най би тобі добре було, я не так зробив.
Ну, у мене щось типа того саме, найби мені добре було.
А я пересете.
Так. Ще раз, давай ще раз перевіримо все.
Ха. О, є.
Дві крапки і риска.
Сюда.
Це одна риска ж?
Так, що воно робить? Куди його? Сюди, напевне.
Дві крапки.
Є. Ми вже просто щолкаємо ці ігри, просто як.
Ну, чекай. Дві крапки, одна риска, 7. Чекай, чекай, чекай. Та, як скажеш. Раз, два.
<laughs>
І чекай, чотири. Раз, два, три, чотири. А, що я вважав 3, як 4. Правильно, там 9, а не 8, ти дурачок, Васька. Є. Давайте мені сундук.
Ага.
А, у мене акваланг.
А що О, чекай, я його теж.
Все, пока. До побачення.
А я теж хочу?
Я пішов.
Ти типа один.
Ти чо плаваєш? Ні!
<laughs> Чекай, ми весь час сюди могли зайти? Я офігею.
Ні, ні, я акваланг тільки що зі сундука знайшов.
А, окей. Що це таке?
Мені дали книгу, чуєш? Кажу книгу. Той.
А, я в якійсь трубі ходжу, чуєш?
Листочок.
А ти маєш якусь карту?
Да, в мене є.
О.
27 травня. Деякі водорості в басейні демонструють біофлуоресцентні властивості. Потрібні подальші дослідження з лампою. Підводний човен, перша черга, підводний човен дрон зафіксував ще одного ідола жаби, десь вона в тебе, але вихід з тунелю закрився перед нами.
Угу.
Добре, у мене є така шняга, поглянь.
Зараз, зараз, зараз. Я тут трошки просто ходжу. Мені цікаво. Секунду. Можливо, я навіть кудись вийду.
Ну, мені щось треба вставити сюди, щоб, походу, забирати ці червоні і сині речі.
Зараз я попробую, або я нічого просто не забув. Так, тут пусто.
Чекай, в мене є 2, потім де 4, потім.
О, є. Я кудись прийшов, чуєш? Вот я, чуєш? Бачиш? Я оцю штуку ну, я приплив нею.
Добре.
По трубі. Треба відкрити оцю штуку.
О.
<gasps> Чекай, а в нас. Де є та жаба? Я її десь кинув тобі подивитися. Ти її так і не взяв.
Ні, я її не підбирав.
Я поняв.
У нас є 4.
А що це таке?
У нас є 3, 2.
<gasps> Гляди.
Тихо, тихо. Дивись, у нас є 2, 1. Зроби один, зроби один з нього. З цієї штуки зроби одиничку.
Давай. Роблю. Зараз, зараз, зараз.
Одиничку білу. Потім йде двойка. Одиничка, двойка, потім тройка. Тройку зроби.
Роблю.
А во, чуєш?
Що?
Треба викинути їх у воду, м'ячі.
А, точно. Ну, давай пробуємо. Вони випали якраз.
Або, бачиш, одна тоне, одна. Так, хто тоне, хто не тоне.
І що воно надасть, цікаво?
Бачиш, подиви. Там зліва були круги, ти їх піднімав. А на них, бачиш, мітки різні. Ну от, просто опусти. Зліва, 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 зліва. На стіні.
Ага.
На стіні.
Поняв. А, хто тоне, хто не тоне.
Вот всі ж.
А.
Я ж це literally сказав тільки що.
Я поняв, просто я не поняв. А тоді, коли я побачив, я поняв. Я зрозумів, добре. Це тоне потім. Що ще тоне? Квадратики, оці штуки і ці штуки.
Тебе би зараз топити би.
<laughs> Квадратики, ці штуки і ромбики.
Чекай, а вот, оці три дивись.
Єй.
Так, все, а далі що там дали? І жаба.
Друга жаба.
Я не знаю, дивись, є ще, от поглянь, перед тобою якісь символи, от такі.
Та я бачу, бачу.
Аква, не аква. Але це, от тут ще треба розгадати, але воно все піднімається вгору, ці куби. Тому я не знаю.
Мені здається, треба тепер розгадати іменно цю послідовність.
Тільки вбік.
Бо вода їх піднімає вгору.
А, нам треба спустити воду, так як ти й говорив.
Мені здається. Ну, це. Ну, мені так здається, так. Добре, дивись.
Добре, нам треба цю штуку розгадати якось. Як її розгадати?
Оцю.
Яку, що там?
А та там не рух. Оцю штуку, оцю, ось цими, бачиш, стовпами треба зрозуміти.
А, точно, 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 точно. Точно, зараз. Якщо це один, це. Добре, два не рухається. Два десь на віддаленні.
І чотири от тут не рухається, бачиш.
Раз, два, три. Блін. Давай тут. Давай просто поміняємо. Тут зробимо 5, тут зробимо 6. О, є.
Да. Або жаба, жаба, чуєш? Забери жабу. А дай мені ту штуку круглу, якою ти піднімаєш.
Я вже просто професіонал в тому всьому, саме так. Я вже там. Я вже ніби 100 мільйонів років проживаю на таких самих планетах, як ця.
Ну, скажи, жаба. Ну, от все, роби щось з жабами.
Я давай на другий поверх вилізу, може, там є щось з жабами.
О, у мене вода втікла.
А, втікла?
А, у!
Де?
Я зрос, як це проходити.
Давай.
Во, дивись, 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 дивись уважно, дивись, бачиш? Зайди в мене. Дивись, бачиш мітка?
Давай, давай, давай зараз. Ну, ну, ну.
Бачиш, де вона зараз? Дивись уважно.
А як ти так зробив туди її?
Дивись сюди, тепер дивись сюди. Зайди. Де повітря, бачиш, закриває.
<gasps>
Оце вода, вона відкривається, а це повітря. Повітря відкривається на повітрі, типа, а вода закривається, поняв? О, тепер дивись, бачиш?
А, та-та-та.
Бачив синє, дивись синє, бачиш?
Та-та-та.
А тепер дивись. Я тільки що просто нечайно зайшов. О, все.
А, ніфіга собі.
А я зайшов, коротше, нечайно, і в мене воно, типа, вилізло.
Прикольно.
Metal weight.
Вау. А чекай, а як воду спустити? Що воно нам дало?
А, я поняв.
<laughs>
Я поняв, що це.
А, прикольно. Добре, давай. Став.
Це. А в мене одна штучка.
А якщо ти її вгору поставиш, постав сюди її. Воно потоне дві.
Вот.
Ні, дві потопи воно. Якщо ти сюди вгору поставиш.
Воно не може. А. Так.
О, топе, топе, кайф. Так, як же це зробити? О.
А цей сюди має бути. А цей має бути внизу. Цей постав поки що тяжкість.
А цей та потонути.
Є. О, ключ.
А, фу, пф, кайф.
Тю, я думав, там ще щось треба.
Та, я теж думав. Так, що він тепер може зробити?
Добре. Лагати. <laughs>
А, чекай, я його забрав. Як його поставити?
Ну все.
Вот він, коротше. Куди його, що його? <laughs> Може, його десь поставити треба прям?
Там жаба була всередині. На.
А, там жаба була всередині?
Де ти?
Давай. Так, нам треба тепер знайти, де поставити жаби.
А ну, постав жабу, постав жабу, постав жабу. А ну сюди постав. А ну ще постав. Вона сама повернулася, чи то ти повернув?
Ні, вона сама повертає. Давай я вилізу наверх, подивлюся, чи там щось є, бо я так і туди не вилазив дуже. А, так вот жаби! Ходи сюди. <laughs>
А я, до речі, на горі не був, де їх забрав.
Я теж не був наверху ще. От, гляди, жабу став.
О.
Так, далі.
Ага, вода не спускається, походу. Поняв. <laughs>
Ага. Нам треба, щоб всі лилися.
А що ми маємо робити?
Тобто, цю ставимо сюди, цю ставимо сюди. Як лиється? Лиється тако, добре. А, нам треба оце, гляди.
Чекай, то от сюди, та.
Оцю треба.
На кут, ні? Ну такого, а це. Ні, сюди. Ні. Ні, чекай.
Ні, я думаю, отако нам треба зробити, гляди. Цю сюди, цю сюди, цю сюди.
Та.
О, є.
Ож, і що?
Я вже кажу, єма,
Все? Чувак, це.
я в афі. Я в афі.
Ладно.
15 хвилин. Я в афі. Люди, тут якісь фонарики, нам, знаєш, аж сумно, для нас стільки приколів приготували, а ми просто.
Постав фонарик.
<laughs> Чуєш? Для нас стільки приколів приготували, щоб відволікти нас, а ми про.
А, да. А чуєш, а це ключ. Показано, що це ключ. Ти щось використовує?
Ні. У.
От ви тут ще якісь. А це ти це розгадував з колами?
Та.
Добре. А, реально генератор фонарик.
Аж обідно, чуєш, аж обідно, для нас стільки заманок приготували, що ми відволікалися, а ми просто взяли і пройшли. <laughs> Я мамі просто. Я просто в шоці.
А, тут водорості позначаються. Ультрафіолетом, бачиш?
Чекай, а на що робот? А, з нього жаба, я поняв.
Ну, там жаба, жаба, жаба.
Поняв, жаба була.
А нафіга UV оце? Та й ну, пень.
Так, ну і пофіг, все, пішли наверх.
А, ти, походу, мав проходити оці труби за допомогою цього світла.
А я на рандом проходив.
Типу. Ну і ладно. Ну і фіг з ним.
А, то я про. А, я поняв. Чуєш, гляди.
Я мав
Оця штука, це і є тунель, по якому я ходив.
Ну так.
Ага, то я. А я на рандом його пройшов. Ну, добре.
Ладненько.
Ладно, йдемо туди, та.
Та.
Та, це було швидко. <laughs> Це було ще швидше, ніж минула Вася. Що робити?
Я не знаю, давай третю серію, я там.
Я в шоці. Так, добре.
Я сам сиджу зараз такий, типа, да.
<laughs> Чого, що відбувається, так? Так,
Не зря вони 100 з чимось гривень коштують, да, конечно.
<laughs>
<laughs> Не зря купив.
Ти зря купила.
Щоб оце 15 хвилин пограти.
Та-та. Ну що ж, наступно буде називатися Тронна зала. А поки що.
А я б назвав це Very Fast Levels. <laughs>
Ну що ж, але це буде потім, а поки що ми будемо з вами прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
КПК?
Пока-пока. Це було швиденько. Це було швиденько. Я в шоці.
Чувак, то я в Escape Академію захотів, там трошки важче.
<laughs> Да-да-да, трохи важче.